Вітаю вас, друзі! Не встигли на Росії відійти від дозволу Байдена Україні бити по території країни-агресора американськими ракетами, як діючий президент США зробив наступний необхідний крок. Важливо, що це рішення було прийнято на тлі заяви Саллівана, радника президента США з питань національної безпеки, який заявив, що буцімто мобілізація військових Україні потрібна більше, ніж нова зброя. Напевно, Салліван чи то не знає, або забув, чи прикидається, що на Росії значно більше населення, чим в Україні, і, відповідно, вона має значно більший мобілізаційний потенціал для цієї війни, і що Україна навіть теоретично, об'єктивно не може перемогти в основному за рахунок людських ресурсів. Більше того, Україна не застосовує тактики так званих м'ясних штурмів. Тим більше, що у Сполучених Штатів Америки є відповідна зброя, озброєння і боєприпаси, щоб Україна отримала технічну, технологічну перевагу над країною-агресором, і щоб нам потрібно було значно менше мобілізувати людей. Зважаючи особливо на міжнародні зобов'язання і Будапештський меморандум, який законний і має юридичну силу, який затверджений на Радбезі ООН. Проте з Салліваном все зрозуміло, тому повернімося до теми сьогоднішнього випуску, а саме до рішення Байдена. Міжнародні ЗМІ гучно повідомляють, зокрема американське видання The Washington Post, про те, що Байден схвалив постачання протипіхотних мін для України. США передадуть Україні сучасні протипіхотні міни для посилення оборони. Чому це важливо? Справа в тому, що ще з перших тижнів повномасштабного вторгнення Україна дуже просила адміністрацію Байдена надати Україні протипіхотні міни. Вони нам були потрібні для посилення оборони, але постійно була відмова. Лише одного разу, а саме в вересні дві тисячі двадцять другого року, Україна отримала певну партію мін «Клеймор», і на тому все. Але зараз, в останні тижні своєї каденції, президент США Байден таки наважився на цей крок, і американське видання The Washington Post пише наступне. Цей крок став наступним після нещодавнього дозволу Білого дому застосовувати далекобійну зброю для завдання ударів у глиб Росії. За словами одного з чиновників, Росія атакує українські позиції на сході хвилями військ, незважаючи на втрати, яких вона зазнає. Тож українці, очевидно, несуть втрати, і все більше міст і селищ ризикують впасти. Такі міни були створені спеціально для боротьби саме з цим. При цьому американські чиновники зазначають, що використання мін буде обмежене українською територією з очікуваним фокусом на східній Україні. Урядовець зазначив, що українські політики взяли на себе зобов'язання не встановлювати міни у густонаселених районах. Важливо, що незважаючи на небезпеку протипіхотних мін, а також на те, що Росія все одно їх використовує, деякі американські правозахисники заявили, що рішення США надати Україні протипіхотні міни, країні, яка підписала договір про заборону протипіхотних мін, є чорною міткою для Вашингтона. Отже, як ми бачимо, таке рішення для діючого президента США Байдена було непростим.
Адже в адміністрації Білого дому тривали чутливі дискусії, оскільки Україна підписала конвенцію щодо заборони протипіхотних мін, також були певні питання від правозахисників, були питання щодо безпеки. Більше того, видання нагадує, що у дві тисячі двадцятому році адміністрація тодішнього президента США Трампа змінила політику часів Обами, вказавши на необхідність стратегічного використання мін для протидії таким супротивникам, як Росії та Китаю. А Байден ще у той час, коли він був кандидатом на посаду президента США, він назвав таке рішення Трампа нерозважливим і говорив про те, що це поставить більше цивільних осіб під загрозу від мін, що не розірвалися, і є непотрібним з військової точки зору. Тобто, прийнявши таке рішення, діючий президент США Байден, він хоч і не прямо, але визнав правоту Трампа. Також він визнав те, що політика Обами часів, політика навіть його щодо протипіхотних мін, вона була неправильною. І що протипіхотні міни, вони є доцільними з точки зору воєнних операцій. Немає жодних сумнівів у тому, що таке рішення для президента Байдена далося дуже нелегко, тому що тут питання не лише в тому, щоб переступити через себе, через своє его, визнати те, що був неправий, а це рішення воно ще торкається політики загалом демократичної партії. Але повернімося до України і до того питання, коли Україна підписала міжнародний договір про заборону протипіхотних мін, і хто з наших українських керманичів на це пішов. На сайті Верховної Ради є конвенція про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення, яка була ратифікована Верховною Радою у дві тисячі п'ятому році. А якщо бути точним, вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятого року, за часів президентства Ющенка. І це незважаючи на те, що Ющенко був дійсно проукраїнським президентом, що він мислив начебто стратегічно, що він постійно піднімав важливі питання, але щодо нашої безпеки, щодо нашої армії, то помилок він зробив багато, і не лише це стосується цієї конвенції, а й стосується того, що Україна багато зброї експортувала, продала в різні країни світу, насамперед країни Азії та Африки, і це сильно підкосило нашу обороноздатність. В той же час не потрібно думати про те, що Україна так просто підписувала міжнародні конвенції, які невигідні нам з точки зору обороноздатності. На Україну здійснювався, чинився певний тиск від країн Заходу. І Україна з одного боку під цим тиском, вона в тому числі і роззброювалася, вона і знищувала міни, особливо у двохтисячних роках. І з іншого боку, Україна на утилізації боєприпасів заробляла. І ви не повірите, що навіть після початку російсько-української війни, після дві тисячі чотирнадцятого року, Україна не вийшла з цієї конвенції. А вона, виявляється, продовжувала знищувати міни.
Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році на сайті Радіо Свобода з'явилася стаття з таким гучним заголовком про те, що Україна завершила утилізацію другого мільйона негуманних мін-пелюсток. Видання Радіо Свобода з таким пафосом повідомляє, що на державному підприємстві Павлоградський хімічний завод на Дніпропетровщині завершили утилізацію вже другого мільйона заборонених у світі протипіхотних мін. Україна позбувається застарілого озброєння, спадку радянських часів, у рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». При цьому хімзавод, на виробничих потужностях якого відбувається утилізація, сповнений впевненості. При належному фінансуванні зможе утилізувати до двох мільйонів мін на рік. Такі статті на сайті американського видання Радіо Свобода під час російсько-української війни – це навіть не пропаганда. Я не знаю, яким це слово можна назвати, тому що тут точно ніякої радості для України немає. І гроші Україна за утилізацію отримувала від НАТО. А НАТО – це на дев'яносто відсотків Сполучені Штати Америки. І США не підписали цю конвенцію. Для Сполучених Штатів Америки використання, зберігання протипіхотних мін не заборонено. Єдине, що радує, це те, що під час повномасштабної агресії Україна освоїла, налагодила виробництво протипіхотних мін, і про це було повідомлення шостого лютого цього року. Міни МОН п'ятдесят, міни МОН сто Україна зараз серійно виготовляє. Тобто ми маємо своє виробництво, але знову ж таки це гроші і час. А у нас були мільйони, багато мільйонів протипіхотних мін. Друзі, а закінчимо цей випуск на ще одній гучній заяві радника президента США з питань національної безпеки Саллівана, який розповів, що він вважає політичним спадком Байдена в Україні. Росія не стерла Україну з лиця землі, а Київ вистояв. І це стало політичним спадком президента США Джо Байдена на посаді. Україна, за словами Саллівана, перебувала під загрозою бути стертою з лиця землі. І завдяки хороброму українському народу, його винахідливості та мужності, а також завдяки президенту Джо Байдену, який згуртував країни з усього світу, ми захистили Київ, ми захистили Україну. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.